Мої шанування всім, хто нас дивиться, я Христя Луцик, «Східний варіант», і сьогодні ми продовжуємо серію наших репортажів про життя Донецької області. І, власне, ми провели один день з хлопцями-барберами з Тернополя, які щомісяця регулярно вже понад два роки приїжджають на прифронтові території для того, аби наводити красу для наших військових. Хлопці сміливо працюють просто таки з бійцями на передовій, не просто у тилових містах, а безпосередньо приїжджають до них у прифронтові села, а також навіть іноді на позиції, і там наводять красу для наших захисників. Класна робота, про яку мало розповідають, тому що, окрім своєї основної зайнятості, ці барбери з Тернополя також займаються волонтерством та привозять чимало корисного для захисників та захисниць з різних підрозділів Сил оборони. Кльовий репортаж вже за секунду, та перед початком основного відео з вас вподобайка, поширення, ну а з нас дуже крутий контент. Ми починаємо. Донеччина, навколо горять поля та посадки. Ми їдемо в одне з прифронтових сіл, де вже працює команда барберів з Тернополя. Поки на горизонті стоять стовпи диму і чути звуки вибухів, ці хлопці спокійно виконують свою роботу.
Микола, розкажіть, е, в який раз ви вже приїжджаєте сюди на Донбас?
Е, Особисто я четвертий, від барбершопу їжджу, їжджу вже п'ятий, це вже п'ята поїздка. І в мене особисто в листопаді було перше. Ну, від того моменту так, типу, кожна поїздка, коли капелани кличуть, то і їздимо. Є мінімальні, звісно, що незручності, є якісь нюанси, але, типу, ну, коли вже, ну, от умовно, я виходить з барбершопа найбільше вже їздив, і вже просто звичніше, ну, типу, вже звиклися, там, не знаю, все нормально. <laughs> Да, мені просто треба місце, хоча б де людина сиділа, а все друге там, то я вже сам якось придумаю. Або придумаю, або попрошу, щоб хтось придумав, то якось воно є. По зручності, незручності, чесно, ну це все одно.
Працюють хлопці в салонах, які разом з бійцями облаштовують з того, що є у прифронтових хатах, замість зручних крісел, табуретки і старі стільці. Хоча навіть такі умови барбери називають ще дуже хорошими, бо бувало й таке, що доводилося при світлі ліхтарів робити стрижки.
Гарний он крісло собі купив, дороге крісло.
Так що стрижемо.
Та як завжди. Поки коротко.
Вверх прямо.
Та, прям.
А як завжди, бо це який раз вже вас стрижуть?
Третій.
Ну, я третій вже.
Одне залишається незмінним, що в Тернополі, що на фронті. Бажання клієнтів – закон незалежно від умов.
Я так розумію, іноді доводиться працювати зовсім неподалік від...
Ну, типа, да, пару, ну, не пару разів, але іноді за поїздку там раз-два, типу, приходиться, ну, типу, працюємо там за кілометр, за два, за три. Тобто у нас один наш колега взагалі один раз, типу, ми їздили на Авдіївський напрямок, то був за сімсот метрів від, ну, прям нуля, нуля, нуля.
І робив там свою роботу.
Ну, типа, да, вони там бігали більше з капеланом, виповнював капеланську функцію, але також там старих людей все також все так само.
В броніку, в шоломі, все як має бути.
Так, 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 так.
Самі військові кажуть, хлопці-барбери професіонали, роблять свою роботу якісно, а найголовніше – абсолютно безкоштовно. Та ще й самі часто привозять подарунки для бійців.
Щоб з нуля плавний підйом, щоб оцього переходу типа не було видно.
Ви не перший раз вже вас стрижуть хлопці, чи, чи було вже?
Ні, на даний час перший раз.
Як вам рівень розуміння? Ви одразу пояснили?
Я відчуваю навіть по движенням, професіоналізм просто зашкалює. Ну, серйозно.
Такі поїздки команда барберів організовує щомісяця. Їздять вздовж усієї лінії фронту. За крайні півроку хлопці побували з місіями на Куп'янському, Бахмутському, Лиманському, Авдіївському напрямках. За одну таку поїздку відвідують з десяток різних підрозділів і кажуть, бійцям на передовій повинно бути комфортно і своєю роботою бодай на відсоток вносять приємні ноти у важку воєнну реальність. Друзі, аби це відео побачило якнайбільше людей, не забудьте поставити вподобайку та поширити його у свої соціальні мережі, а також ви можете підтримати команду «Східного варіанту». Всю інформацію ми залишаємо в описі до цього відео, тому переходьте туди та обов'язково задонатьте, аби підтримати незалежну журналістику в Україні. Ми готуємо для вас багато цікавого та корисного, тому підписуйтесь, аби не пропустити. Побачимось!